Ювілейний саміт НАТО в Вашингтоні не зробив Україну ближче до членства в альянсі, вважає аналітик Геннадій Дубов. Про це говорить позиція навіть союзників нашої держави.
Не було підстав вважати, що відбудеться якийсь прорив. Нам вже, власне, прямо в деклараціях почали цитувати статут НАТО. Там це в 10 статті написано, що лише за умови наявності повної згоди можливе рішення щодо запрошення або щодо вступу. У цьому зв'язку, маючи от позицію принаймні тих країн, які ми перелічили вище, ми можемо припускати, що дійсно правий пан Столтенберг, що якісь об'єктивні шанси з'являться після завершення війни і перемоги України. А навіщо нам НАТО і взагалі навіщо буде існувати НАТО, якщо, відповідно, Російська Федерація буде повною мірою переможена, це питання якби іншої дискусії.
Членство в НАТО є одним з основних каменів спотикання на шляху до миру, говорить аналітик, але далеко не єдиним.
Чи готові ми жертвувати життями українців, військових і цивільних заради саме вступу в НАТО? Тобто, якщо ми говоримо про територіальну цілісність, мотивація зрозуміла, якщо ми говоримо про суверенітет, також мотивація зрозуміла. А чи варто хоч одного життя членства в міжнародній організації? Це питання можна задати, власне, на нього відповісти і далі якимось чином рухатися у часі, просторі.
Що стосується життя в Україні після 16 липня, коли закінчиться термін оновлення даних військовозобов'язаних за законом про мобілізацію, то тут на українців чекає чимало сюрпризів, вважає аналітик. По-перше, повістки тепер будуть роздавати по-новому.
Військовозобов'язаним чоловікам, які не пройшли, зокрема, військово-лікарську комісію, підуть, відповідно, повістки. І у випадку, якщо людина зі своєї поштової скриньки, поштового відділення не буде забирати це рекомендований лист, і він буде повертатися до ТЦК, повістка буде вважатися такою, що вручена. От це принципова зміна, якої не було до цього часу.
Оновити облікові дані в ТЦК і отримати вирок спеціальної комісії мусили і ті, хто має право на відстрочку – інваліди, аспіранти, багатодітні. Причому робити це їм доведеться кожні 3 місяці.
В будь-якому випадку ти маєш оновити дані, і при ТЦК працюють відповідно комісії, які підтверджують підстави для відсрочки. Тобто ти береш документи, які, власне, дають тобі можливість отримати відсрочку, несеш в ТЦК, пишеш заяву, там в постанові 580 Кабміну є зразок цієї заяви, і протягом тижня ТЦК має тобі видати довідку, підтвердивши, що так, дійсно, за законом передбачено необхідність надання відсрочки. І такі люди мобілізації не відповідно підлягають. Але це процедура, і при цьому з кожним продовженням воєнного стану необхідно підтверджувати, що ти право на відсрочку маєш.
Більше інформації про життя в Україні після 16 липня та можливі дії працівників ТЦК шукайте в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.